Біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Це ми щось здалеку про Путіна це прочитали.
Воно є таке.
<laughs> Да. Зразу, да, зразу, да.
Це про нього і є.
Ні, то
А скажіть, правда, от як асоціація одразу?
перша думка, от я почав читати, перша думка, про кого це?
А тому що от справді є багато таких віршів, що знаходиш паралелі і все.
Да, сразу, да.
Це ж є.
А є про родину, про от Ліна Костенко пише про те, як ну, от навіть сварки в родині відбуваються, про це теж вірші є.
14. Лохнес холодної Неви.
Люблю легенди нашої родини. Писати можна тисячу поем. Коли ж були ще баба молодими, вони були веселі, як Хуррем. Вони в житті не сердилися й разу, і діти гарні, любий чоловік. Але якщо вважали за образу, тоді мовчали страшно і навік. Що б не було там, будень чи неділя, не вдаючись ні в який монолог, вони йшли в мовчання, як в підпілля, вони буквально замикались в льох. Вони не те, що просто так мовчали, вони себе з живущих виключали, вони робились білі, як стіна, вони все розуміли, вибачали, але мовчали. Тяжко так мовчали, неначе в них вселився сатана. Усіх трясло з того переполоху, щезали всі, хто вельми їм допік. Та, мамочко, та вийдіть з льоху, в душник благали діти й чоловік. Вони мовчали, як у бастіоні, вони благань не мали на меті, непереможно безборонні у своїй великій німоті. Коли ж вони відходили потроху, і вже от серця зовсім одлягло, вони капусту вносили із льоху, і більш про це вже мови не було.
Це ті, що мовчать, коли посваряться.